Вона йому писала на Різдво в розриті й болотяні поля, Де стільки молодого цвіту полягло, Де крові вже напилася земля... Вона писала із тривогою у серці, В яких умовах, чи голодний не бува, Чим гріється в окопах і чи сухі у нього берці, Чи не замерзла у страху душа? Вона писала. Він так жадібно читав поміж боїв, гучних звуків війни, й так часто пропадала мережа... Зв'язок підтримували у серцях вони. Вона чекала слів від нього кілька днів, Хоча він досі не скупився на слова, Бо дорогий той час для нього на нулі, та він є там, бо тут у нього є вона... Вона у молитвах вирішувала долю битви, молилась Богу за його життя, а він читав її слова, немов молитву, і Богу дякував, що в нього є вона... І вона писала на Різдво йому, а він читав й сушив вологі берці. Якесь невидиме наповнило його тепло, що на Різдво він є у її серці.